А ви питаєте, чому Бог надсилає нам оті напасті? А відповідь банальна і проста. Бо нелюди в важку війну стараються брехати, щоб побільше вкрасти. Тому так довго та гібридна проклята війна. Війна мине, її зупинить Бог, бо Він суддя і батько наш єдиний. І кожен перед Господом віддасть свій борг. Тож думайте, за який гріх наш український нарід гине.